Ситуації, коли Віталій Кличко, як це передбачалося ще кілька років тому, візьме участь в потенційних виборах міського голови міста Києва, то цей політик є очевидним лідером мерської, мерських перегонів, і він би отримав тридцять три відсотки голосів виборців. Наступним був би нинішній голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов, Петро Порошенко, Микола Катеринчук посіли б третє і четверте місце відповідно. Цікаво, що в цій ситуації за такого набору політиків, які би були в бюлетені, лише двадцять чотири відсотки або сумнівалися в тому, за кого проголосувати, або взагалі не пішли на вибори. Якщо подивитися на більш реалістичну ситуацію, коли Віталій Кличко не йде на вибори, то кількість тих, яким важко відповісти, за кого вони проголосують, або не підуть на вибори, стрімко зростає, і ця загальна сума складає тридцять сім відсотків. Тобто понад третина виборців в такій ситуації ще не визначилася, і це говорить про те, що тим політикам, які залишаються серед претендентів на посаду київського міського голови, потрібно докласти суттєвих зусиль з одного боку для того, щоб розвинути свої політичні позиції. З іншого боку, це означає, що є і великі можливості для цих політиків далі нарощувати свої рейтинги за рахунок тих, хто не визначився зі своїм вибором. Отже, в ситуації, коли ми маємо п'ятірку учасників в складі Олександра Попова, Петра Порошенка, Миколи Катеринчука, Олега Ляшка і Миколи Томенка, і немає офіційної підтримки з боку об'єднаної опозиції або, наприклад, об'єднаної опозиції плюс партії «Удар» одного з претендентів, ми бачимо, що три політики посідають перші три позиції з різницею фактично в межах статистичної похибки. Тобто на першому місці Олександр Попов, але з невеликим відривом від нього Петро Порошенко і знов-таки з невеликим відривом Микола Катеринчук. Два інші політики, вони посідають суттєво, ну, тобто вони посідають четверте і п'яте місце з великим відривом. Якщо розглянути ситуацію, коли е, кандидатом від об'єднаної опозиції обр-, е, обраний і, відповідно, запропонований виборцям Микола Катеринчук, то це суттєво додає йому е, балів в очах виборців. В цій ситуації е, він би набрав двадцять чотири відсотки голосів і з е, суттєвим відривом відірвався би від е, Нинішнього голови Київської міської адміністрації, міської державної адміністрації Олександра Попова. А Петро Порошенко, якби він йшов без підтримки на цих самих виборах, він би фактично в два рази менше набрав би голосів виборців. Водночас в ситуації, коли е, підтримка за Петром Порошенком е, всієї об'єднаної опозиції, то ситуація просто зеркально протилежна. Тобто майже ті самі показники, що Микола Катеринчук в попередньому варіанті набирає Петро Порошенко, і аналогічно втрачає Микола Катеринчук.